Сьогодні я покажу вам вузол, який варто знати кожному скелелазу. Цей вузол гарно тримає, не затягується, його легко розв'язати після пролазу, але він заборонений на багатьох скеледромах і на змаганнях, тому що його важче контролювати, треба правильно його в'язати, в ньому можна зробити помилку, тому щоб такого не було, всі користуються класичною вісімкою. Але цей вузол, який називається подвійний булінь, він дуже гарний, дуже легко в'яжеться, якщо знати, що робити, і його не важко запам'ятати, трохи нюансів. Зараз будемо розбиратися, що і як робити. Ми беремо просто мотузку, нічого заздалегідь на ній не в'яжемо, а сразу продягаємо її в нижню і в верхню частину системи. Вибираємо так, щоб у нас був кусок цей приблизно десь, ну, може метр, може трошки більше. І на цьому кінці, який ще не зайшов, так сказати, в систему, який уходить, ми робимо таку петлю і закладаємо в неї такого, як бантик будемо казати, тільки закладаємо ту мотузку, яка від нас уходить. От це такий бантик, він, якщо потягнути, розв'язується. От ми закладаємо ту петлю, яка від нас уходить. Далі ми цей кінець, який вільний, який ми вже протягнули, ми пропускаємо через мотузку, через цю петлю і затягуємо цей бантик. І от накидуємо цю всю петлю на мотузку. От раз, у нас виходить такий вузол. Цей вузол вже називається булінь. Далі ми мотузку пускаємо в зворотньому напрямку. Через верх системи пропускаємо, через низ системи. У нас от виходить, тут стала подвійна мотузка. І йдемо в зворотньому напрямку. Як мотузка от сюди уходить, і таким чином. От ми пропускаємо тепер її під мотузочку, яка виходить із петлі. От цю мотузочку пускаємо. Проходимо з нею через внутрішнє це кільце, так сказати, і виходимо поруч з той, яка з робочою мотузкою. От виходить це вузол подвійний булінь. Він виходить так, що коли ми це навантажуємо, воно само себе притискає дуже гарно. І на всяк випадок, ну, у всіх цих вузлів треба обов'язково в'язати контрольку. Контрольку ми в'яжемо таким вузлом Double Overhead. Ми беремо мотузку, вільний кінець, і навколо робочої мотузки робимо один оберт, другий оберт і пускаємо під дві мотузочки, сюди запускаємо внутрь, така контролька. От. Це вузол подвійний булінь і контролечка. Всім вдалих і безпечних тренувань!